Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадрами завжди Діана. До Нового року залишилось трошки, тому вже час ділитися з вами рецептами коктейлів до новорічного столу. Приготування до Нового року займає купу часу, тому рецепти сьогодні будуть легкі та прості. І не знаю в кого як, а в мене Новий рік асоціюється саме з ігристим вином, тому коктейлі будуть суто з ним. В принципі, всі коктейлі готуються методом біл, тому готувати я буду одразу всі чотири. І почну я з коктейля Mimosa. Апельсиновий сік бажано свіжовичавлений, а якщо візьмете пакетований, то нічого страшного. шістдесят мілілітрів. Наступний буде Death in the Afternoon. Абсент сорок п'ять мілілітрів. Третім буде Bellini. Треба фруктове пюре, в моєму випадку це чорниця, а взагалі в класику йде персик. сорок п'ять мілілітрів. І останній це Kir Royale. Крем де кассіс тридцять мілілітрів. І наостанок залишилось тільки додати усі чотири коктейля ігристе вино. Ну і бажано, щоб ігристе вино було охолоджене. Змішувати всі, крім Bellini, не потрібно, там пюре, його треба трошки підняти. Ось, в принципі, все. Коктейлі до новорічного столу готові.
Вітаю, друзі! Всіх з наступаючим новим роком! Певно, Різдво вже точно було, тож і з Різдвом вас. Значить, коктейлі до Нового року прості і легкі.
Так.
Найлегкіший з них, мені здається, це Mimosa. Купити апельсиновий сік, ігристе точно буде на столі, тому можна подавати. Давай спробуємо.
Давай.
Мені здається, я пробувала його.
Ти навіть готувала його?
Угу. Ммм. Я навіть згадала, як я його готувала. А, класний легкий коктейль. Він такий трошки апельсиновий, сухий, гарно відчувається ігристе.
Так, в принципі, Нема що додати. Такий легенький, свіженький, кисленький.
Так, так, так.
Чому я обрав цей коктейль від старика Хемінгуея? Це, знаєш, для людей, які запізнились, і їм завжди кажуть, ось там тримай штрафну, давай пий більше.
Угу. Угу.
Ось цей коктейль саме для тих людей.
Ага, ну...
Або для тих, хто хоче швидше не кидатись, але я радив.
Так, я би теж не радила, я навіть боюся його пити, якщо чесно. Тому давай його залишимо на потім.
Буде інтрига.
А поки спробуємо Bellini.
З чорницею в цілому ви можете взяти пюре будь-яке, яке вам до вподоби, там полуниця, не знаю, персик, ну і всі інші, там якесь екзотичне.
М-м. Дуже смачно з чорницею. Вау, солоденько в міру. Через те, що ігристе сухе і кисле, пюре дуже солодке, то угу, класний варіант теж.
Та, воно балансує і приємно доповнює.
Ну, якщо вдома робите такі чаї і є пюре, то, в принципі, ви можете його зготувати. Як ні, можете купити, ще встигнете. Блін, мені, до речі, дуже подобається, що тут не треба якихось складних компонентів, навіть без льоду.
Так.
І ви можете за столом собі робити класні коктейлі.
Головне, охолодіть ігристе вино і все.
Угу. Kir Royale.
З крем де кассіс.
Угу. А я забула вже... А, я згадала, що таке крем де кассіс. Це чорна смородина.
Так.
Ну, я думаю, що буде як Bellini смачно.
Погоджуюсь, але просто це ще не така щільна текстура, ну і смак буде трошки відрізнятися.
Угу.
Ще один в один?
Mm-mm. Ну, тут є такий легкий присмак чорної смородини. Чор... Чорної, так. Мені здалося спочатку, що там є трава, а я хотіла знайти пляшку, і потім зрозуміла, що там немає трав'янистої частини, і мені здалося.
Ні. Так. Просто лікер такий.
Та, на другий, на другий ковток я вже е, зрозуміла, що тут просто лікер чорної смородини і ігриста. Теж класно, але тут кисловато за Bellini. Bellini солодший.
Ну, звісно, там ж пюре, ну, солодше.
Так.
А, ну, лікер теж, ну, тим паче, крем де кассіс, він солодкий, але не такий солодкий, як фруктове пюре.
Угу.
Так, і що? Ну, я... Я боюсь, насправді, це куштувати ніколи. Я багато чув про цей коктейль, багато бачив, але ніколи не куштував.
Угу. Я теж. А, а ви напишіть, ви куштували цей е, коктейль? Е, цей коктейль називається «Смерть після обіду». І якщо ви його куштували, <laughs> напишіть, будь ласка, як швидко вона приходить. Е, я боюсь куштувати, але що робити? Треба пробувати. Він класного зеленого кольору.
Та, приємний кольор, дійсно, в нього.
Е, так, Новий рік треба зустрічати зеленим або коричневим, тому тут ви будете в тему з кольором, але я думаю, що не в тему зі своїм станом.
М-м-м. А смачно як? Ну тут сорок п'ять мілілітрів абсенту. Про що взагалі говорити?
А, міцний, дуже анісовий.
Угу. Угу.
Аніс то в самбукі, хоча, мені здається, він тут теж присутній.
Та є там, там куча трав. Тільки переводити ігристе. Слухайте, краще випити стаканчик ігристого.
Стаканчик абсенту.
Ні, стаканчик ігристого.
А, дуже міцний, скажу вам, прям дуже міцний.
Я ж кулак жала і тримала.
Дуже насичений смак саме абсенту, в принципі, це не, я думаю, якусь таємницю відкрив.
Угу.
Взагалі я б ніколи такий би собі не замовив, більше не робив би, тому що дуже міцний. Ну, взагалі, я ж кажу, я знаю, хто автор цього коктейлю, Хемінгуей, і знаєте, що він любив не тільки писати, але й пити.
Так.
І пити він любив багато і міцно, тому,
І, напевно, більше записати.
та, тому цей коктейль добре його характеризує.
Якщо ви, я знову скажу таку фразу, якщо ви любите абсент, то, можливо, вам сподобається. Але я точно знаю, є дуже мало таких людей, які можуть пити отак абсент. Ну, я, принаймні, зустрічала таку одну людину. Все. А то, може, і навіть не одної. Треба згадати. Здається, хтось із наших постійних гостей пив абсент.
Ну, мене замовляли не один раз абсент, але не скажу, що то були постійні клієнти і що вони повертались знову.
Ну, такий спорний коктейльчик, тому ми вже сказали, що про нього думаємо, а ви можете написати нам свою думку про нього.
Так. Налили би другу, який запізнився в якості штрафної рюмки. Чи...
Ні, ну в якості штрафної, як ти пропонуєш, це взагалі класно, бо дуже міцно і дуже, ну, заслуговують ті люди, які запізняються. І це взагалі-то я. Я постійно запізняюсь, тому...
Будь ласка.
Так, дякую. А на цій ноті будемо з вами прощатися.
Так.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте нам подарувати свої вподобайки, підписки на канал і дзвіночки.
А ми бажаємо вам гарних свят і до нових зустріч.
Так, так. Па!
Па-па!
З Новим роком!
З Новим роком вас!